Поступив ось такий автомобіль до мене у ремонт. Це Kia Optima 2014 року з пошкодженням лівої сторони. Зіткнувся автомобіль з крупногабаритним транспортом. Тепер що ми маємо по самим пошкодженням? Ось так крило заднє виглядає. Ось такий зазор задньої дверки з крилом. Тепер йдемо по верхньому батону. Ось так. По передній часті ось такі зазори. До речі, автомобіль був ремонтований. Тут видно не озброєним оком. В нижній часті ось такі пошкодження. Маємо тут короб пошкоджений порога. Ось так. Ну, зрозуміло, дверка. Центральна стойка. Ось так. Має вигляд. В задньому пройомі теж пошкодження доволі таки серйозні. Маємо заломи. В подальшому планую виставляти серіями відео, як буде проходити ремонт. Думаю, буде цікаво, так що підписуйтесь на канал і буде цікавий контент по ремонту автомобілів після ДТП. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, не забувайте лайкати.